Ще раз. І хочу поділитися своєю думкою, своєю промовою про спокій. Мене так зворушило і хочеться поділитися цим е, суботнім спокоєм, можна сказати. Але цю тему про суботній спокій дуже вона обширна і е, дуже така різні є тлумачення і різні е, розуміння. Але воно мене побудило говорити про спокій. В основному, що це і як це відголошується Біблія, Слово Боже. Це третій, Євреям, третя глава і четверта, але вона дуже обширна і там багато розсуджень. Я б віддала би цю перевагу Юрію, щоб він більш детально нам в образах відкрив це. Але не хочу багато займати часу, там треба цілі глави прочитати. Я їх, може, виборочно буду говорити. Але почну з цього, <clears throat> суботнього спокою. Тобто тут перш, я так перескажу ці глави, щоб змістити. Тут сказано про суботній спокій для єврейського народу, і Бог обіцяв їх ввести в цей спокій, в цей відпочинок, відпочинок для, і дав обітницю, обітницю, яка діє до сьогоднішнього дня. Не буду прочитувати, а даю перевагу більш Юрію це прочитати і роз'яснити нам. Але про спокій хочу сказати зараз от в теперішньому сучасному світі, що таке спокій, і поміркувати. Е, що таке спокій? Це умиротворення, тиша в розумі, мир, це стан гармонії емоцій і психоемоційного стану і внутрішньої рівноваги, відсутність стресу. Це стан, коли розум і тіло знаходяться в гармонії. Той же відпочинок. Бог дав сьомий день відпочивати ізраїльському народу, той відпочинок. Але це більш духовний стан людини. От навіть слово «шалом» саме говорить про це. Шалом, мир. Бог є той духовний шалом, той духовний мир, в якому ми знаходимося. І, але ми, буває, не відчуваємо того миру, не відчуваємо того, бо є різні ситуації в житті. І спокій – це коли ми можемо спокійно реагувати на зовнішні показники і життєві ситуації.
А що ж Біблія сказано? Що говорить Біблія про спокій? Ісая двадцять шість три сказано: «Незмінного в намірах ти збережеш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе». Ісая сорок вісім двадцять два. «А нечестиві не матимуть спокої, спокою, каже Господь». Є інша сторона, тобто ми бачимо в Писанні, це тривога. А що таке тривога? Це стрес, неспокій в душі, кажуть, занепокоєння. І я скажу вам, що Бог ніколи не хотів, щоб ми мали такий дискомфорт. Відчували, мучились, відчували. І от не хотів Бог. І що Бог нас закликає? В цих главах Бог закликає війти в той відпочинок, в той спокій. І Він там показує, коли люди не довірились Слову Божому, не почули, зробили свої закам'янілі серця, і ну, вони не війшли в, в той відпочинок. І так само Бог, в, коли були в пустелі люди, Він вчив довіряти Богу. Тобто Він закликає до спокою і довіри до Нього. Але люди завжди думають, що вони самі зможуть всі проблеми рішити, вирішити, я краще зроблю, і не віддають перевагу Богові. Багато чого е, готові навіть заплатити і віддати любі кошти за той відпочинок, за той стрес. А це все мимольотно, це є міражі, це є тимчасове задоволення. Думають, наприклад, я вам наведу приклади маленькі такі, щоб не затримувати час, багато можна говорити за це. Я скину зайвий кілограм, я стану щаслива. Я куплю машину, я куплю дім, я переїду в іншу країну, я буду вже спокійний. Там не буде мене того. Ну, це міражі, це таке короткочасне задоволення, і воно не задовільнить нашу потребу в спокої. <clears throat> Але Бог дав обітницю, і вона діє до цього часу. І для ізраїльського народу, і для нас. Я не проти суботи, я не проти всього. Мені субота дуже подобається. Я була в Ізраїлі, я навіть, наведу приклад, виходила, щоб послухати на балкон. Оце коли починається шабат, вони включають в синагогах пісні. Я не знаю переводу, але вони так гарно співають, що я слухала їх, і потім два-три години в мене таке миротворення, такий спокій був. І оце мене теж запам'яталося про шабат, що мені от відклалося. Тоді вже можна відпочити від всіх діл і бути з Богом. Ну, на той час у мене таке було відчуття. <laughs> Зараз зовсім інша ситуація, ну, але Бог говорить більш за духовний стан наш. І Бог вчить нас довіряти Богу. В притчі шістнадцята глава, третій стих говориться: «Усіх своїх справах довіряйся Господі, і твої задуми здійсняться». Дальше.
Про стрес, тривогу. Не повинна вона определяти нашу історію. Нас вчили рухатись, ой, рахувати, що тривога – це відчуття, природня частина життя. Але Ісус може і хоче нам допомогти і подолати через вічний мир, через вічний той шалом, який в Бозі є. От. І ми повинні перенести наш, нашу увагу з тривоги на нашого Бога. З чого починати? І так, подивимося, як ми можемо змінити фокус нашого стресу чи тривоги. Це поклоніння. Це поклоніння, поки ти не станеш готовий. Павло нас учить, що робити, коли ми починаємо діло з тривогою чи стресом. Філіппян, хвилинку. Філіппян, четверта глава, глава, четвертий вірш. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте, нехай ваша лагідність стане відомою усім людям. Господь близько, нічим не журіться, але усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже серця і ваші думки у Христі. І, тобто починаємо поклонятися і радіти в Господі, коли подобається нам чи не подобається, як Йов казав, будемо приймати добре чи зле від Бога. От. І Бог, бо тоді, коли ми поклоняємося, чи добре, чи не добре Богові, наш настрій е, міняється з ситуаціями, з життєвим він міняється, але Бог ніколи не міняється. Віддавати свій, свою тривогу чи стрес Богові – це слідуючий крок. Молитися і відпускати контроль. Повинні повністю відпускати ситуацію і вірити Богу. Бог позаботиться, попіклується. І Філіппянам, Філіппянам четверта глава, та, та же та сама глава, тринадцятий вірш. Усьому можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Е, дивіться, як Бог чудесно може, так чудо може, ну, статися, коли Христос витісняє тривогу, витісняє стрес. Це що означає? Що ми повинні повністю змиритися з тою ситуацією, віддати все Богу і не оглядатися назад. Переправити свої думки. Недостатньо просто намагатися Перестать відчувати тривогу. Ну, недостатньо того. Ми повинні змінити наші думки, заповнити наш розум подякою в серці, зробити послушнимся Христу. Тобто, своє я в стресі замінити істиною Слова Божого. Це сказати, все я можу, тобто я стресую, я все можу в укріпляючому мене Христі. Розбийте брехню страхом та тривогою міцною істиною Слова Божого. Можете виписувати собі місця Писання чи вести щоденники, і там вже свої відчуття і Слово Боже, свої відчуття і Слово Боже. І це стане звичкою вже. Коли звичка вже буде, це три речі, ви зможете пройти любий Божий мир і Божий шалом в любій ситуації. І коли люди говорять, так не діє деколи, я чую, так не діє в житті, так не виходить, ну це вже людина не довіряє Богу. Це вже є недовіра і якісь претензії Богу. Але коли ми зробимо звичкою оцієї поклоніння, молитва і переміна мислення, ми зможемо пережити Божий мир, Божий шалом в будь-якій ситуації. Те, що отой шалом, отой, це, це євреїв, там все розказано, той відпочинок, як Бог хотів людям, щоб вони довіряли Богу. І трохи хвилююся, бо хочу тисно зробити, але вибачайте, може. Е, тому признаємо свою тривогу. Признаємо свою тривогу і приймемо міри, щоб замінити істиною Слова Божого і віддати його це, все оцю тривогу своєму небесному Батьку, який може і хоче попіклуватися за нас. І на кінець своєї промови хочу зачитати декілька місць із Писання. От. Секунду. Із Писання це друге, друге послання Коринтянам, десята глава, третій і третій по п'ятий вірш. Але перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо. Бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоб знищити твердині. Ми руйнуємо задуми на всяку гордість, що постає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Богові. І Івана, Івана. Перше Івана, четверта глава з п'ятнадцятого по двадцятий вірш. І коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою. Тобто, оця звичка стала в нас досконалою, коли ми це все поєднуємо. І тоді наше і тіло відреагує, і настрій, все досконалою. Щоб ми мали сміливість у день суду, бо як він, так і ми є в цьому світі. У любові нема страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх не несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо його, бо він перший полюбив нас. І Римлянам, ще одна глава, Римлянам, п'ята глава, п'ята глава, з восьмого по десятий вірш. Але Бог виявив свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер оправдані Його кров'ю. Ми завдяки Йому спасаємося від гніву, коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасаємося Його життям. І під кінець я хочу е, призвати до молитви псалмом е, Давида. Е, Псалом шістнадцятий. Ой, вибачте, не туди нажала. Псалом шістнадцятий. Боже, бережи мене, Боже, бо на Тебе покладаю надію. І сказав Господеві: Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. До святих, що на небі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Намножаться страждання тих, котрі йдуть услід іншим богам. Я не приноситиму їм, їм ідолам кров'яних жертв, і навіть, <clears throat> і навіть не називатиму їхніх імен своїми устами.
Господь частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ, наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчаєш моє серце. Я завжди маю Господа перед собою, коли праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залежиш, не залишиш моєї душі в шеолі, шеолі, це тобто в шаломі. Не дасиш моєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя у присутності твоїй. Повнота радості і у твоїй правиці розкошування повіки. Е, давайте помолимося за спокій, за мир в нашому житті і тілі. О, дорогий Господь, просим Тебе во ім'я Ісуса Христа, розрушай всі оці тривоги, сумніння. Господи, Ти бачиш, яка відповідальність в цьому світі лежить на мужів Божих, в сім'ї чи на роботі. Господи, Ти зніми оці всі тривоги во ім'я Ісуса Христа. Подаруй нам Твій шалом, Твою мир, Твоє збагачення Слово істини, Господь. Дай нам рухатися прямо, відпочивати у Твоєму шаломі кожний день, кожну мить, Господь. Во ім'я Ісуса Христа, хай буде Твій мир, хай буде Твоя любов з нами і істина в нашому серці. Амінь.